Дорогі друзі, всіх вітаю! Ви на ютуб-каналі Мирослав Солонар. Це прямий ефір, шістнадцяте травня, п'ятниця. З нами сьогодні полтавська відьма Ольга Миргородська. Пані Олю, ми вас вітаємо. Добрий день.
Вітаю вас, доброго дня всім.
Які у вас передчуття? От там переговори йдуть повним ходом з росіянами зараз. От просто, от, давайте так, як у відьми, як, як в людини.
Не домовляться ні до чого. Не знаю.
Чого? Чого?
Не, не знаю. Ну, як начебто це поговорять, щось поговорять, поговорять, а толку не відчуваю, що щось буде, прорив якийсь масштабний, не знаю. Я дуже надіюсь, що я помиляюсь, але мені здається, що щось мало толку з цих, з цієї зустрічі буде.
Угу. А у вас не складається враження, що, мовляв, пора уже, ні? Ні, нема?
Пора, ще вчора пора, я б так сказала.
Ну, да.
Так.
Ну, давайте зараз будемо дивитися безпосередньо на ТАРО, що там, в чому, як справа.
Давайте.
Друзі, я нагадую, що це у нас прямий ефір. У нас зараз тринадцята десять за українським часом. Дякую, що ви з нами. Пишіть питання, будемо дивитися. Коротше кажучи, от стартували е, ці переговори. Е, який буде е, підсумок, підсумок цих переговорів?
Ага.
А тепер вже давайте конкретно на ТАРО, як вам це все показує.
Давайте так, для України і для Рашки, тому що підсумок може бути різний, так?
Так. Да, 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 да.
Для України цих переговорів. Для Рашки. Ну, Рашка буде більш незадоволена, начну з солодкого. Да, тут у нас король Пентаклів випав, а тут королева на, на Рашку випала. А вони теж будуть щось... Я думаю, що будуть давити на те, щоб ми відступили від якихось територій, відказалися від якихось територій, їхні умови будуть висувати. Але воно все зависне, нічого не вийде. А у нас ми відстоїмо, у нас іде з короля Пентаклів, карта Сонця. Тобто у нас гарні позиції, дуже гарні позиції. І те, що я говорю, що не домовляться, ну, мабуть, так, що тут п'ятерка закриває, тут з п'ятерки починається. Це є конфлікт. Тобто м- повної домовленості і карти не показують, що щось прям... Будуть спори, будуть перетягування. Росія буде наполягати на те, щоб за ними закріпились території. Но вони за ними не закріпляться. Україна на це не піде. Тому вони поїдуть ні з чим, Рашка поїде. Ну, з розбитим серцем, да буде так. Е, незадоволені Росія буде. А для війни, давайте так, як взагалі це на, на ход подій на війні, на фронті, як це скажу? Ну, бачите. Поки що не бачу, що щось десь призупиниться, а в цілому це не дасть закінчення зараз війни. Тому що йде спершу з рицаря мечів, а це воєнні дії. Росія взагалі планує зараз зупинитися?
Дурити людей, е, говорити про те, що вони хочуть зупинитися. Але й закриває карта, тут з дьявола почалося, смертю закриває. Не скажу, що Р- Рашка зараз готова до закінчення війни, і я ще е, дивилась, е, що в них взагалі в планах піти ще на якусь країну, е, відкрити ще один фронт не на території України. Тобто в них в планах є е, кудись піти ще. Ну, і піти – так. Вони розглядають на той варіант, щоб піти. А коли я дивилась, для чого? Для того, щоб розіграти, ну як, щоб од нас відвернулися. Для чого їм треба ще один фронт? Щоб від вік- України всі відвернулися туди, там повні сили, е, зброю, все надавали, і щоб вони нас могли захватити. Ну, от такий в них ще один план Б в голові з'явився.
Щоб залишити нас наодинці.
Так, так, щоб нам не допомагали.
Угу. Ви знаєте, от, Олечко, зараз секундочку, я скажу, от прямо коли е, почалися переговори між українцями та росіянами в Стамбулі, Росія запустила балістичну ракету по Дніпропетровщині, там пролунав вибух, це якраз біля міста Дніпра, пишуть, що в Кам'янському. Е, вот, тому, бачите, от, от, от такі от, на жаль, на жаль, перемовини з іншого боку. Е, а те, що ви сказали, відкрити новий фронт, це Європа, це Азія.
Так, це Європа, я думаю. Це Європа, можливо, е, страни
Невже Польща чи Естонія? Невже?
Естонія, не Польща.
Хм.
Ближче до Естонії.
Це там, де у них є оце Нарва, да, річка, яка розділяє, там же ж їх.
М. На Польщу ні. На плани на Польщу у них є на плани на Польщу нападати?
<coughs>
Естонія.
Да уж.
Ну да, от е, ближче Естонія і е, що поруч, е, от на ту сторону. По Польщі тройка мечів із двойки пентаклів. Вони цей варіант роздивляються, але не готові. Дуже важко. На Польщу не полізуть. М-м. Так от.
Пані Анна питає нас в прямому етері, подивіться, будь ласка, що треба людству робити для скорішого закінчення війни? Це глобальне питання. Таке, знаєте, от і треба із того боку.
Люд, людьми ставати. Що треба е, ставати людьми.
О!
Знаєте, просто ставати людьми. А це дуже важко. Це задача зі зв'язочкою. Так от.
<laughs> Тут краще, краще тут і не відповіш на це запитання. Ай, давайте от ми так подивимося. От ми знаємо, що, ну, принаймні була така заява перед цими переговорами, що Україна буде наполягати на повному припиненні вогню хоча б на тридцять днів. Оце от тридцятиденна зупинку.
Угу.
Ви бачите оцю тридцятиденну? Чи взагалі? Ну, мається на увазі там, ну, на фронті може продовжуватися.
Ну, от дивіться,
Я не кажу, що я цього хочу, ні, але просто, ну, якби оце от, ну, чи ні, чи.
да, да. Я зрозуміла вас. Дивіться, ми минулий раз ви мене запитували, чи буде це. Я й тоді говорила, що будуть обстріли, не піде він. Вони не хочуть зупинки війни. От в чому проблема. Те, це все фарс і гра. Ну, давайте, підуть вони. Ну, от зараз, то ми тоді дивились зараз. Чи готові вони піти на це? Ну, дивіться, перші карти обстріли йдуть.
На фронті, хорошо, а тепер на фронті. От, от як от? Щоб зупинка була, щоб військові не гинули.
На фронті. І на фронті теж зупинки не бачу зараз. Чи є щось те, що може вплинути, щоб була зупинка? Ну, є щось те, що вплине? Знаєте, нам е, наші партнери нададуть, е, от щоб зупинило, дали б нам зброю таку, щоб ми їх просто зупинили, е, їхній наступ е, жорсткими обстрілами і знищили силою. І ми їх можемо зупинити силою і військовими діями. Ну, так карти говорять. Зараз не бачу. Ну, вони будуть, об- ну, зразу перші карти обстріли. Ну, це все гра і дурня, їхня гра. Е, Вони прикидуються такими білими пушистими, ми плануємо зупинити війну. А з- зупинити її не планують взагалі. І я ж кажу, що в них ще є варіанти, які роздивлюються на те, щоб далі продовжувати війну. Я не знаю, як з ними можна домовитись, ну тільки е, куля в лоб е, одній, одному персонажу там, ну, не знаю.
Чи може після цієї зустрічі між делегаціями України та Росії відбутися зустріч на найвищому рівні між Зеленським та Путіним?
Зеленським та Путіним. Мгм. Розмови про те, щоб була зустріч, вони можливі, будуть ще, можливо, піднімати такі розмови. Ну, зараз протягом півтора-двох місяців до трьох, мабуть. Ну, півтора-два місяця. М-м. М. І тут двоєчки сипляться, і повішений. Е, В найближчий час, півтора-два місяця, думаю, що такої зустрічі не буде. А далі, а далі карта світу. Ну, е, дивіться, зустріч може бути тільки під якоюсь хитростю і е, з боку світу. Тобто це світ може надавити на те, щоб була зустріч хитрістю. От тільки так. Е, сам Путін не хоче зустрічі. М-м. І буде від неї якось тікати. Ну, тобто з- питатись уникнути цю зустріч, намагатись уникнути.
Давайте зараз по-іншому подивимося. От була вчора заява з Білого дому, що зустріч між Трампом та Путіним може відбутися дуже-дуже скоро. Чи дійсно це так? Чи все-таки це, ну, обман?
Чи планують вони зустріч?
І чи могли вже домовитися за неї?
Чи домовились вони за неї?
Ну так, якщо домовлялись, то дати немає. Дати немає, не визначена дата. І це поки ще М-м.
Типу, все від подій буде залежати, як будуть розвиватися.
Да, не, немає дати зовсім. І тут першою картою йде то відлюдник, і він теж каже, що ну, ми підсвітимо, пройдемось, подивимося. Чи взагалі буде зустріч? І два туза? Ну так, я думаю, зустріч взагалі в них повинна відбутися. Ну це, можливо, не найближчий час, і дати немає. Вони от домовились про зустріч, і сімірка кубків. Ні. Чіткої дати і домовленості про зустріч немає, тільки слова. Кубки, вода. Нема зустрічі, ну, домовленості нема.
Ну, от вони ще кажуть в Штатах, що от все, як тільки зустрінуться Трамп та з Путіним, це вже матиме істотний вплив на війну і призведе до її зупинки. Чи то, ну, чи є в цьому якесь взагалі підґрунтя? Чи може так бути, що от вона такий матиме от, да, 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 доленосне значення?
Ці слова. Хотіла б я б так сказати на сто відсотків, але не можу. На жаль, десь двойки мечів, перша закрита. Чи в змозі Трамп взагалі зупинити? І посередині, ну це ще отак вони будуть, Путін з Трампом перетягувати канати. Л- Різкі, різкі дії в сторону Рашки будуть з боку Америки зараз? Прям дуже глобальних різких, хоч тут у мене і випав імператор, але закриває, то опять же дурак, пролиті кубки. М, Вони щось можуть говорити, заявляти, а сказати до ума довести поки що ні.
Глядачка Наталія пише нам, як ви бачите, Олю, чи повернеться місто Луганськ у склад України? Питання, я так розумію, загальне, ну, тобто не прив'язуючись до термінів. У зв'язку з тим, що там Росія вже, ну, насадила там паспорти, вже пороздавала там нашим громадянам, там оце ж, ну, інформаційно, культурно, там вже геть все там позмінювала.
Чи- Ну, зараз е, ні. Зараз ні, хоча вона під законом залишається, хоч вона ув'язнена, да, ну, вони як ув'язнені, але під законом залишаються вони Україною.
Угу.
Е, Дурак і світ, ну це не зараз. І після закінчення війни, от знаєте, от, е, я дуже хочу, щоб я помилялася, але деякі території з- повернуться до нас не після закінчення війни, а
Потім.
Чуть пізніше. Вони повернуться, всі території повернуться додому, але не після закінчення війни. Якісь можуть повернутися згодом, коли почне сипатися Росія. А таке теж буде.
Ну так, те, що ой, вона посипеться, ми то не сумніваємося. Тож тут, бачите, як завжди, все впирається в терміни. На превеликий жаль, як би це би не виглядало. А далі йдемо. От пані Оксана питає, чи буде обмін наших хлопців до кінця ще травня. Ще один, да?
Ага.
Один відбувся вже. От ми сьогодні знаємо, от буквально перед нашим етером з'явилася новина, що в Україну повернули дев'ятсот дев'ять тіл загиблих е, військових. Е, то чи не є це знаком, що скоро живих будуть?
Повернення додому повинно бути. Над цим дійсно зараз гарно працюють. Повернення додому, додому, десятка кубків, сім'я. Е, повинно бути. І тут у мене ж до мурашок. Е, да, я думаю, повернення повинно бути. І теж може бути великим. Ну, великий обмін. І опять десятка. Е, великий обмін повинен бути. Так що гарні новини будуть.
Угу.
І знаєте, ці як можуть повернути?
А, да.
Е, можуть повернутися, ну, щас. Люди, які не були в списках, е, можуть повернутися ще ті люди, які були, як начебто, ну, без списку, безвісті пропавші, е, такі люди можуть бути в полоні. Тобто не в полоні, а повернутися додому ті, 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 яких не було в списках. Так що чекай.
Це зниклі безвісти, я маю на увазі.
Так, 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 так. Карта Луни і Сонце, тобто е, ті, що зникли і думають, що вони, ну, зви- зникли безвісті, їх вже, ну, немає, Росія їх і не видає. Тобто вони там є, але немає їх на них даних. Чи вона їх нарочно приховує, бо карта Луна вона така. Так що комусь дуже гарний сюрприз когось чекає. З родичів я маю на увазі.
Сподіваємося на це. А, так, йдемо до іншого, переходимо. Зараз секретна служба Сполучених Штатів розслідує публікацію колишнього голови Федерального бюро розслідування Джеймса Комі в Інстаграм, де він виклав фото у формі чотирьох цифр вісім, шість, сорок сім. А, зокрема, цю комбінацію чисел секретна служба США трактує як натяк на вбивство президента Дональда Трампа. Ми знаємо, що оця от людина, яка це опублікувала, вона має з Трампом давній конфлікт.
Мгм.
У дві тисячі сімнадцятому році Трамп звільнив оцю людину, яка це опублікувала, з посади директора еф бе ер.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, чи ви не бачите, що от з Трампом щось може бути? Ну, це як натяк і от завершення процесу цього може бути чи ні?
Мгм.
І чим це, зрештою, все закінчиться тоді?
І давайте так, для чого? Його ціль була, а ну, давайте так почнемо.
Давай, давайте так, да, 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 давайте.
Його ціль була ці публікації, цю людини ціль була публікації.
По нервам пощекотав. Е, ну, і тут, от бачите, десятка то мечів випала. Е, пощекотав по нервам, є таке. Та ще й е, з натяком е, на те, що може бути фініш. От так от.
Може бути замах найближчим часом на Трампа, да?
А ну, чи буде замах? За перші карти помірність. Е, Не думаю, що прямо зараз буде замах. А взагалі може бути замах, чи може зупинять? Буде замах на нього. Туз мечів, колесо фортуни. Замах на нього буде. Але я думаю, е, як тут помірність випала і карта повішений, е, зупинять, не допустять. Ну,
Угу.
до такого. Але замах є опять карта смерті. Замах на нього буде. Угу.
Чи буде він успішний, цей замах?
От ні, успішний прям, ну, ми, з- да, і так.
Ну, успішний це, я розумію. Ви розумієте, да, що мається на увазі.
Ні, ну так, щоб одлетів в, в інший світ, зараз не бачу. М-м.
Вухо, вухо, інше. Інше вухо.
Інше вухо, так.
Угу, угу. А, до речі, що буде з цим е, ексом голови Еф Бе Ер Джеймсом Комі, який це опублікував, оцей от натяк, да, ці цифри?
Ага.
Що, що його чекає?
А знаєте, він не просто так опублікував, він не сам. Взагалі за ним стоїть іще якісь люди недовольні. До- Чи це олігархи, чи це е, теж при владі якісь люди, ну, там друга позиція їхня, як там вони там, хто там.
Демократи маєте на увазі, да, що за цим можуть стояти?
Тобто, е, да, ну якісь, е, да, то що він тут не один. А що за ним буде? Ну, він, ну, притихне, там в сторону відійде. Ну, це подачка групова і зверху, то ієрофант, і сонце. в- Тобто, а він не є ієрофантом, і це хтось зверху дав приказ.
Mm.
Працюють, там команда працює. Шатають трон над е, різними методами, начебто, да? Шатають трошки трон е, на Трампа. Незадоволені ним, незадоволені. І, до речі, в Америці, я думаю, з економікою теж їх чекає скоро, ну, проблеми. Е, Саме проблеми фінансові в Америці будуть. І це Трамп влаштував.
Ну, в нього же ж процвітання економіки.
Да, <laughs> пішло в мінус.
Да, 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 все виробництво повертається в Штати. Ні, насправді, насправді, от мені, знаєте, так здається, що результат то може буде від цього, ну, правда. Але, напевно, що, знаєте, як кажуть, не рік, не через два і, можливо, не через п'ять. <laughs> Да, що, що Трамп уже піде, а результат тільки ще там буде чуть-чуть.
Да, і прийдеться трошки, як турбулентність у них буде, ну, тобто прийти до того, до стабільності. У них було все стабільно, все зрушили і заново строїти.
Шокова терапія, шокова терапія.
Це важко.
Це ж як це було з Польщею, ж теж вони це проходили.
Так.
Але бачите, вони це пройшли. Нам би так би в майбутньому було. Знаєте, пані Олю, от.
У нас теж так буде. У нас теж так буде. Нас чекає процвітання, і я хочу сказати, що е, в Україні е, люди, ну, щось вина- винайдуть того, чого немає. Тобто створять. Після закінчення війни у нас будуть якісь дуже великі відкриття. От так от.
А, вчора була е, новина, що Путін звільнив головнокомандувача сухопутних військ генерала Олега Салюкова. Е, звільнили його з цієї посади і е, відправили до Шойгу, туди, в Радбез Російської Федерації.
Мгм.
Зараз я вам покажу, як цей дід виглядає. Отак оцей дід виглядає, е, якого звільнили вчора.
Мгм.
Причому він на цій посаді вже дуже давно, роки. А чому? Які причини? Бо ніде це не вказується. От як ви бачите?
Зараз подивимося. Він е, просто як е, стулець зай- займав, він не потрібний. Е, Час його вичерпався, він не потрібний.
О,
Сказати, він щось наробив погане? Ні, він просто не потрібний. Убрали. Не потрібний, нікому не потрібний. Взяли, викинули. Чи є між ними особиста неприятність так з Путіним? Ну, м, ні, сказати, щоб там особиста ні- неприятність, такого ні, немає. Просто не потріб, от не потрібний все. От вони зі своїми е, надо, цінять, не надо, зразу на мусор викинули. Е, списаний.
списаний. Пишуть, що цей генерал, якого Путін звільнив, винен у збитті Боїнгу у дві тисячі чотирнадцятому році. Хіб, ну,
Ну, можливо, та ну давайте глянемо, це ж можна приписувати, вони там всі винні, у всіх щось є.
режим, звичайно. Угу.
Ну, може, поруч десь і стояв, бо тут то в небі птички то літають. Ну, сказати, що він віддавав приказ, е, немає таких карт, які б сказали, що це він, він там був учасником, але що саме він в цій трагедії.
Ну да, тут, до речі, є розслідування Bellingcat, яке, типу, вказує на те, що, типу, він може бути причетний до катастрофи ем ейч сімнадцять в чотирнадцятому році, коли там, здається, двісті дев'яносто вісім людей загинуло.
Ні. М-м. М.
Просто, просто жах якийсь.
Да, причетний, так, а повністю не, не на ньому вина.
Угу. Угу. Давайте інше подивимося. Те, що от навіть трошки так може шокувати, але все-таки треба розібратися в причинах, бо ніде вони не вказані.
Мгм.
Вчора було повідомлення від поліції Великої Британії, що в Лондоні затримали двадцятиоднорічного українця Романа Лавриновича за підозрою у підпалі будинку прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Цей будинок він здає в оренду. А, от, тобто його там не було, він там не живе, не, не, цей, не поранений, нічого.
Мгм.
А, які все-таки причини і чи дійсно, дійсно ну, це українець, чи не може такого бути, я не знаю, що там ну, це, наприклад, громадянин іншої країни, просто в нього паспорт український, там же ж росіяни це запросто зараз можуть зробити.
Це українець.
Чи все-таки це українець? І чого він це зробив?
Ну, ви знаєте, як, е, за вироб... От я думаю, це українець. Бо що тут посередині пентаклі випало, що тут, а пентаклі — це для мене Україна. Ну, можливо, завербований, от завербований, я не знаю, як сказати по-інакшому, бо він українець. Е, а вважає він себе українцем на сто відсотків, що М-м. Підтримує Рашку. Да, він підтримує Росію. Оця людина взагалі підтримує Росію. За Росію. Гроші невеликі. Ну. Я не знаю, він більше мені як, е, під гіпнозом під якимсь, знаєте, ну, може, не під гіпнозом, но як вони там їх вербують, <chuckles> ну, от в такому.
Ну, слухайте, да, там можуть вербувати також дуже, дуже по, по, по-різному. Просто я в цьому не розбираюся, не спеціаліст, але я допускаю, щось де таке може бути. Тобто це не ну, сміх сміхом, але щось може бути таке.
Ну так, вони над цим працюють, причому сильно над цим працюють, і вони це вміють робити. І гіпноз вводити людей, які потім прокидаються і ходять.
Mm.
Це ж ще і з радянських часів вони цим практикували. Е, я думаю, що це українець, але він, е, не знаю, не, можливо, не в то, що не в свідомості, ну, ну, промитий наскільки мозок його, що не, не розумів, що він робив. Якщо так. Ну, він Росію підтримує.
А. Угу, угу. Тут написали, що його затримали. А от ви бачите, що він буде сидіти?
А ну, чи буде він сяде в тюрму? Якщо сидітиме, то, можливо, недовго. двадцять чотири роки, не знаю, недовго. Карта зірки, вона може показувати під, е, колісничим, е, арешт і в'язницю. Але сказати, щоб надовго, то якби і ні. Ну, два чотири, не двадцять же чотири роки, значить, це від двох до чотирьох років можуть дати.
Угу.
Ненадовго його. Ну, посадити можуть, можуть, але ненадовго.
На сам кінець хочу сьогодні глянути таке. От, е, було повідомлення від російських ЗМІ вчора, що Кремль почав готувати росіян до провалу переговорів. Е, пропагандистам розіслали методички, де вони мають сказати росіянам, що типу ми розробили все, що могли, Україна така погана, така сяка, вона не хоче і тому подібне, значить ми будемо їх давити, давити, давити.
Мгм.
І взагалі санкції, які проти нас там запровадять, вони нам не страшні. То питання в чому, що а, чи не бачите ви, що ці переговори в Стамбулі показуха? А таке, що все, вже все вирішено, всі все знають, просто ну це поки спуститься до людей, до народу, знаєте, це розкажуть, то...
Так. Тому що плани, я ж кажу, що тут от, е, плани продовжувати, це ж домовляються про що? Про мир, про закінчення війни, а таких в планах вражки немає. І ще раз скажу, немає у них. Вони ще будуть далі водити за нос, а далі йти в наступ. Ну, не в наступ, а продовжувати війну. Для відводу глаз, ну, це все гра на публіку. І для світу, для Трампа підігрують, що ми ж такі молодці, ми ж хочемо миру, тільки вас обстрілюємо. Ну, ні, на їхні плани ця зустріч, е, ну, це гра. Гра і показуха для, і, ка- і виступ для самих е, цих рабів росіян, так і для світу, для Трампа. Гра.
Знаєте, все-таки хочеться якийсь підсумок, висновок нашого етеру, бо, бо ну, наразі виглядає, типу, що ну, це ні до чого не призведе, все буде й далі затягуватися.
Гарний, гарний, гарний.
Ну, який же ж кінець цьому колись настане, буде, і, це, це, і чи буде цей кінець в цьому році, в двадцять п'ятому, чи це, знаєте, у нас затягнулося, далі двадцять шостий вже, ну, типу, ну, це капець.
Настане.
Чи це, може, знаєте, якийсь перший етап, така перша сходинка, да, можливо, не вдала, але прям така, знаєте, от якийсь фундамент заклали.
Да. Так, оце це більш схоже на от, от, що це перша сходинка до миру, до того, щоб закінчитися. Але це ще перша сходинка, але дом то не одноетажний. Ну, тобто, ще пройти треба. Давайте щось хороше. На, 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 на кінець подивимося щось таке позитивне.
Ну, давайте, да, якась, якась позитивна подія, яка там трапиться там, ну, до кінця травня.
Давайте, що нам
Найближчим часом, можна так.
гарно чекати. Всі старші аркани сиплються. До нас е, гості три, е, і жінка може приїхати. Чи це взагалі можливо не так, як приїзд, як підтримка, допомога? А що вони нам дадуть, ці люди?
Ну, так, це нам, ну, те, що гарне, те, що нам для, пригодиться хлопців для фронту, те, що треба, прийде. Воздушні кульки до нас наближаються дуже швидко. От до кінця е, повинні щось новеньке прийти.
Угу. Угу.
А, так, тут гарно. Ми не будемо цю тему сильно роз, розкривати. М. І давайте, може, ще, щоб, е, чого боятися і що може трапитися на болотах.
Ну, давайте, там було щось сьогодні так двіжово, там у них і склади вибухали, і там перелетіло під Москвою.
І ще прилетить. Ой, страшний суд. Ну, і, до речі, хтось може ще один піти, е, поважна людина велика, ну, тобто Ієрофант, ну, така людинка в мир иной скоро должна одійти. А, по обстрілам. І прильоти у них, обстріли будуть. Ну, так от можна і закінчувати ефір на позитивному, то їх чекає і по-дорогому чомусь в склади, щось дороге пошкодиться. Дорого буде їм це коштувати. Це ж приємно якось закінчити ефір.
Дякуємо, Олю. Дякуємо, друзі, що ви нас сьогодні дивилися. Ви були на каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні була полтавська відьма Ольга Миргородська. Будь ласка, долучаємося до її телеграм-каналу. Посилання в описі під цим відео, також на соцмережі. Підписуємося на YouTube канал. Всього всім хорошого. Тримайтеся, пока.
Так.